Мої вітання. Ви на ютуб-каналі lviv24. З вами Зоряна Казмірук. Останній місяць у Львові активно обговорюють підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. У березні львівські перевізники звернулись до міської ради з проханням переглянути тарифи. Свої вимоги вони пояснили тим, що впродовж останнього року їхні витрати зросли, а середній тариф на проїзд зменшився. Перевізники просили підвищити тариф на проїзд до 32 гривень, однак їм відмовили. Натомість міська рада запропонувала винести це питання на громадське обговорення з новими напрацьованими тарифами. Детальніше про це поговоримо з директором департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олегом Забарилом. Олеже, вітаю.
Вітаю.
Розповідайте, які саме тарифи пропонує Львівська міська рада.
Ну, власне, ми впродовж останнього періоду досить так детально аналізували розрахунки перевізників в частині, власне, тарифів на перевезення. І ми дійшли висновку, що дійсно передумови для того, щоб переглядати тарифи, є, але, власне, однозначно не може йти мова про те, щоб підвищувати до того розміру, який озвучувався, тобто 30 і плюс гривень. На сьогоднішній день розроблений проект рішення і цифри погоджені в Департаменті економічного розвитку на предмет економічного обґрунтування. Тобто це є 17 гривень по картці Леокарт, 20 гривень банківською карткою і залишається чинним тариф у розмірі 25 гривень з використанням готівки.
Чим саме обумовлені ці тарифи, як саме їх розраховували?
Ну, власне, ви пригадуєте, що у нас практично були дві хвилі зниження тарифів, тому що з запуском електронного квитка ми запустили і картку Леокарт, і якщо до того в автобусах можна було розрахуватися по 15 гривень і лише готівкою, то після цього люди змогли розраховуватися карткою Леокарт по 13 гривень. І це, знову ж таки, з кожного місяця ми спостерігали динаміку, що люди відмовляються від цієї дорогої готівки і вони переходять на дешевші способи оплати, дешевші і зручніші, такі як банківська картка і Леокарт. І на сьогодні ми бачимо, що з початку минулого року, коли середня вартість поїздки була близько 17 гривень, то фактично вона щомісяця падала і станом на зараз це є менше 14 гривень середня вартість поїздки. Оця, власне, друга хвиля, яка відбулася всередині 2024 року, по суті, зниження тарифу, це є запровадження безкоштовної пересадки. Тому що якщо люди в межах нашої громади користувалися, умовно, двома транспортами до того, щоб добратися з одного кінця в інший, то з запуском безкоштовної пересадки вони почали їздити, відповідно, дешевше. Це, з однієї сторони, вплинуло на саму вартість перевезень, тобто воно знизилося, але це і вдарило по дохідній частині перевізників. Зараз Перевізники розрахували нові цифри, тобто ми детально мали можливість їх проаналізувати на предмет економічної обґрунтованості. І, власне, тому виходимо зараз з такою пропозицією, яка десь є компромісною, дає можливість і зберегти позитивну динаміку в сфері громадського транспорту з однієї сторони, і з другої сторони не створює таке надмірне навантаження на пасажирів.
Міська рада запропонувала винести це питання на громадське обговорення. Як це відбувається і чи є вже, можливо, якісь реакції?
Ну, власне, ми розмістили відповідний проект рішення, анонсували попередні цифри. Зараз відбувається процес збору тих чи інших пропозицій, і ми плануємо десь в другій половині травня провести відповідні консультації з громадськістю для того, щоб врахувати всі думки і вже після цього приймати те чи інше рішення.
А чи є вже, можливо, думки і реакції від самих перевізників?
Ну, власне, перевізники також, якби, вони анонсували суттєво, якби, вищі цифри, тому, ну, насправді ми для того і є, щоб аналізувати ці всі речі і не допускати якихось таких історій, які, ну, суперечать здоровому глузду. Але я думаю, що це збалансовані насправді цифри, і якщо виконавчий комітет прийме відповідне рішення, то вони будуть, власне, їздити в тих умовах, про які ми говоримо.
Ви говорили, що у травні влаштуєте зустріч з громадськістю, та які ще етапи потрібно пройти для того, щоб ось змінився цей тариф за проїзд, які ще мають бути процедури? І коли цього чекати?
Значить, впродовж травня, відповідно, ми збираємо всі необхідні пропозиції. В другій половині, як я озвучив, ми проводимо консультації з громадськістю. І вже після консультацій з громадськістю, з урахуванням всіх зауважень, поправок, тобто буде напрацьований фінальний проект рішення з фінальними цифрами, який буде винесений на засідання виконавчого комітету. Тобто потенційно це засідання виконавчого комітету може бути ближче до кінця травня, і тоді норми, які в ньому будуть прописані, наберуть чинність з червня цього року.
Також ви розробили нові тарифи на абонементи, але яких насправді ще немає. Вартість буде 900 гривень. Розповідайте, на якому етапі ось створення цього абонемента і в якому він буде форматі.
Ну, зараз ми, відверто кажучи, не говоримо про якусь конкретну вартість, ми говоримо про сам механізм, тому що законодавчо цей механізм розподілу в таких умовах, в яких ми є, не передбачений. Тобто ми зараз на етапі технічної частини і юридичної частини, щоб, в принципі, таке явище, як єдиний абонемент на всі види транспорту, і це неважливо, чи це є трамвай, тролейбус і автобус, чи це є приватний чи комунальний транспорт, щоб він став можливим. Тобто зараз ми, власне, запустили юридичні механізми для того, щоб відлагодити розподіл коштів, зібраних у якості від реалізації абонементів між перевізниками з найбільш справедливим шляхом. Тобто і для цього зараз нам от потрібно певні ще процедури пройти. Тому я би насправді зараз би не говорив про абонементи, Та ми зараз активно працюємо над ними, тобто для того, щоб їх запустити, але вже конкретні цифри, конкретні речі вже будуть анонсовані пізніше.
Які етапи ще для впровадження е-квитка у Львові потрібно реалізувати, щоб повністю це вже було комплексно?
Ну, власне, наступним етапом мало би бути запуск абонементів, і фінально також ми говоримо про те, що нам необхідно перейти на оплату транспортної роботи, так званої, для автомобільного транспорту. Ми це зробили вже для трамваїв, тролейбусів, але є, власне, законодавчі певні перешкоди, щоб ми це зробили і для автомобільного транспорту. Але це суттєво має покращити вже саму якість перевезень, тому що багато чого за останній рік практично вдалося досягти. Тут багато можна про це говорити, але, власне, важливо зараз підвищувати з однієї сторони якість перевезень, оновлювати рухомий склад, що також є наслідком економічно обґрунтованої вартості. І, власне, оплата за транспортну роботу дала би стимул самим перевізникам їздити відповідно до графіків, виконувати вечірні рейси і випускати більше транспорту на маршрути.
А підсумовуючи, що скажете стосовно запровадження е-квитка у Львові, чи користується він популярністю?
Ну, звичайно, з моменту запуску електронного квитка, ну, практично колосальні зміни відбулися, тому що зараз вже практично ніхто не згадує те, що ще півтора роки тому в автобусах була лише готівка, відкривалися тільки передні двері в транспорті. Оце фраза «передайте за проїзд», і цих речей практично вже немає. І навіть банально скарги на те, що перевізник не зупиняється на вимогу пільговиків, пенсіонерів, скажімо, вони також вже практично їх немає, тому що зараз перевізники прозорим шляхом обліковують всі свої поїздки, всі свої доходи, і для них немає безкоштовних пасажирів, для них є всі пасажири рівні. Тобто або сам пасажир оплачує за себе, або за пасажира оплачує за кожну валідацію окремо місто. Чи користується популярністю, це, власне, говорять цифри способів оплати. Тобто ми бачимо, що готівка кожного місяця знижується, оця, власне, дорога і незручна готівка, вона знижується, її питома вага, а, власне, картки Леокарт і банківські картки зростають. Тобто зараз відсоток користування готівкою – це є лише 7%. Тобто 7% пасажирів на сьогоднішній день користуються готівкою, всі інші це валідуються або картками Леокарт, пільговими чи звичайними, або оплачують банківською карткою.
Ну і ще хочу пригадати випадок, який трапився нещодавно. Та в одній з міських маршруток був вимкнений валідатор, і за вимагання грошей матері загиблого бійця водій перерахував гроші на ЗСУ. Таке для нього придумали покарання. Та розповідайте, чи якось відбувається перевірка в транспорті, чи працюють валідатори і чи належно виконують свою роботу водії.
Ну, насправді в цьому випадку все належним чином працювало. Тут, власне, спрацював ось цей людський фактор, тому що водій, це був пізній вечір, водій завершував свою зміну, він свідомо вийшов з системи, тобто заблокував валідатори, заблокував принтери, і по дорозі в депо він вирішив ще підібрати пасажирів для того, щоб собі заробити. Ми це не вітаємо, тому що, власне, це, перше, кидає тінь на систему електронного квитка, яка була справна, але була вимкнена самим же ж водієм з однієї сторони. І, по-друге, зараз всі водії в громадському транспорті отримують виключно прозору офіційну заробітну плату. Тому, власне, з його вини цей випадок трапився. Стояло питання стосовно звільнення водія з роботи, але, власне, дійшли спільно з учасниками всіма цього процесу, тому що там була, власне, мати загиблого героя, і ми компромісно проговорили, що це буде таким досить таким хорошим покаранням для водія. Вона погодилася, і, власне, водій перерахував свою місячну заробітну плату 27 тисяч 500 гривень на підтримку Збройних сил України.
А таких перевірок немає в громадському транспорті міста, так?
Тобто
Перевірок роботи валідаторів і роботи водіїв, можливо, якісь приховані перевірки.
на постійній основі контролери здійснюють контроль як пасажирів, так і здійснюють контроль роботи обладнання і роботи самого водія. Тобто це відбувається в форматі роботи контролерів на постійній основі, а також є так звані таємні контролери, які також моніторять, чи належним чином водій себе поводить, власне, чи вмикається обладнання, чи весь супровід відбувається належним чином. І контролер нам часто сигналізує. Також управління транспорту проводить постійні рейди, і, ну, насправді це така постійна планомірна робота, яка десь доводить поступово роботу громадського транспорту до якогось такого кращого рівня. Але, власне, це був цей конкретний випадок, це було пізно ввечері. Водій в цьому випадку не зустрів контролерів, і він собі дозволив, власне, такі речі, за що, по суті, був покараний.
Олеже, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з директором департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олегом Забарилом. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися YouTube канал lviv24. Щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал. Будемо вдячні за ваші вподобайки.